Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Golf 7 Alltrack, повний привід, 2.0 TDI на чистку всієї системи екології. З міста Києва. По показникам начнемо з пробігу 256. Фіксую дані. Прогрітий автомобіль. Маса сажі розрахована 1,43. Вже погані показники. Виміряна теж погані показники. Регенерація пройшла 500 метрів назад. 81 грам масляної золи. Границя 80. Ну, пробіг під питанням, але не важливо. Для цих двигунів 300, 400, 200, воно все однаково. Головне — технічний стан. Все. На холостих 14 гектопаскалів. Фіксую на обертах. 80. Маса сажі вимірена, як завжди, росте. Так, дані зафіксовані. Є таке. Так, під'єдную апарат. Знімається пластик, весь необхідний для підключення мого апарату. Заразом подивимося на стан холодної частини турбіни. По цьому зможу сразу сказати, вентиляція картерних газів тут не працює. Коли чорна холодна частина турбіни. Вся ця олива в єгері, єгер підзабитий, це не важливо. Так, свічка з великими потугами крутиться, викрутилась легко-легко і ще четверта тяжко крутиться. Що це означає? Що автомобіль дуже часто перегрівався, а перегрівався за рахунок частих регенерацій. Часті регенерації призводять до такого. Потрібно мені демонтувати ці датчики диференційного, і, як завжди, при таких частих регенераціях обламується ніжка диференційного тиску датчика. Дуже легенько тільки дьорнув, сразу зламалась. А що це означає? Що теплонавантажений цей датчик і пластик пересох повністю і став сухим. Буду робити ремонт цього датчика невеликий.
Можна доїздитись до цього стану, що згорить датчик диференційного. Тобто ви розкриєте цей захист і буде тут все розплавлено разом з фішками. І будуть помилки по автомобілю, що щось не працює. Тому часті регенерації, коли автомобіль виконує, на це потрібно звернути увагу, тому що це технічний стан авто. Коли автомобіль часто регенерує сажевий фільтр. А сажевий фільтр – це кінечна точка всієї роботи взагалом двигуна. Ніяк не відноситься окремо почистити сажевий фільтр і все запрацювало. Це хибна інформація, вся система чиста в моєму випадку, і я провіряю загальний стан автомобіля, що призводить до цих частих регенерацій. Так, і зараз буде виявлення масляної золи. Фільтр чистенький, новенька ганчірочка. Все упаковую, закриваю. І будемо бачити, скільки золи в сажевому фільтрі. Лише зола, сажомасляні – це другий етап очистки, а перший тільки зола. Чи буде це рекордсменом, чи ні, побачимо. Так, що бачимо? Ну, до рекордсменів, без варіантів. До рекордсменів масляної золи. Регенерації тут сажевого фільтра кожні 20 кілометрів. Плюс-мінус. Траса чи місто без різниці. Дуже часті регенерації. Масложор, звісно, тут присутній, без варіантів теж його приберемо. Масложор на ЕА 288. Зараз рідина втане, це тільки перший етап очистки сажевого фільтра. Другий етап – сажомасляні відкладення. До речі, ЕГР теж заклинив, підклинює верніше. Перевіряв автомобіль, тому що дуже часто він працював. Дуже часто працював ЕГР, неправильна робота двигуна. Зараз все жовте, це від сажевого, а буде чорне, ну, згодом покажу, як виходять сажомасляні відкладення. Так. Золи предостатньо. Ось вона вся. На ганчірці новенькій. Ну, не супер рекордсмен по масляній золі, але теж до фігіща цієї масляної золи в сажевому фільтрі. Багато. Так, і другий етап очистки – це вже сажомасляні.
Зараз іде процес очистки сажомасляних. Чорна пінка вичищає основний клапан ЕГР, потім низького тиску ЕГР, холодну гарячу частину турбіни, розкоксовка камери згорання, клапана, впускний колектор, інтеркулер. Так, чистка завершена. Зараз збираю всю пластмасу, яка була на автомобілі. Апарат від'єднано від авто. На прикладі холодної частини турбіни можна подивитись стан, як відмиває всередині. В даному автомобілі все так закрито, де ЕГР, ось він тут знаходиться. Впуск-випуск. Нема сенсу його все розбирати, щоб доказувати, що воно вичищає. Раніше це я все показував, зараз деякі деталі можу тільки показати. Стан холодної частини турбіни. Алюміній має свій заводський колір, нічого не з'їдено, тобто хімія моя безпечна і як апарат чистить цю всю систему екології, абсолютно безпечно, нічого не з'їдає. Можете подивитися інші десь відео в YouTube чи фотографії, де на прикладі реставрація турбіни, яка вона чорна, або головка ГБЦ. В моєму випадку чистіший алюміній навіть блистить від того, що він не з'їдений, тобто не окислений. Так, свічки накалювання спочатку відео не викручувались, тому що від високих неправильних температур ось бачимо, скільки сажі на свічці. І вона не могла викрутитись. Тобто фаска пропускала всі вихлопні гази до різьби і не могла викрутитись. Свічки ніколи не демонтувались, ось і маємо наслідки. І аналогічна друга. Не сильно, але присутня. Свічки вкручуються старі, я їх почищу і змащу керамічною пастою. Так, автомобіль прогрівається. Форсунки з холоду в ідеалі. Перевіряю систему екології і загальний стан автомобіля. Після ремонту датчик диференційного. На холостих 0, на обертах.
На обертах 25 тепловий режим. Зараз перепровірю, вся проблема в ньому. В автомобілі він 100% присутній, не дає автомобілю дихати на 20 і нижче гектопаскалів мілібар. Перевіряю датчики диференційного. Так, під'єднав датчики диференційного на холостих 4-5. На обертах. На обертах правильно показують, але маса сажі змірена падає. Але потрібно провірити автомобіль на його технічний стан від А до Я. Зараз буду перевіряти повністю і буде висновок по авто. І так, висновок по автомобілю. Автомобіль має деякі проблеми. На такий автомобіль видається такий гарантійний лист. В декількох відео я вже його показую. Ось Volkswagen Golf Alltrack 4х4. Наступна чистка на 400 тисяч. До цього пробігу це все потрібно дивитись технічний стан автомобіля. А технічний стан автомобіля ось знаходиться тут по пунктам, що не працює, а що працює. Дефектів тут небагато, не бачу ніяких проблем. Власнику авто доповів, все розуміє. Приведе його в гарний технічний стан і буде автомобіль до 400 тисяч ходить без всяких проблем. Зараз має невеликий дефектик. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.